Китай є, він визнаний загрозою для Сполучених Штатів. Росія, вони не є дружньою країною до Сполучених Штатів і навпаки. Тобто цей ситуативний союз між Росією, Російською Федерацією та Китаєм, він є спрямований більше на відносини між Китаєм та Сполученими Штатами Америки. Сполучені Штати Америки на сьогоднішній день намагаються тиснути більше навіть не на Росію, а на Китай, тому що у них дійсно є торгівельна війна, у них є Китай є інвестором у Сполучені Штати з 36 трильйонів доларів зовнішнього боргу, загального боргу. Китайські компанії та сама Китайська Народна Республіка, вони тримають більше ніж 1 трильйону боргу. Тобто вони дійсно є інвестором. Вони є одним з найбільших торгівельних <laughs> були одним з найбільших торгівельних партнерів зі Сполученими Штатами. До введення мит 150% вони постачали за рік приблизно на суму 600-700 мільярдів доларів.
А що Трамп на них так заївся? Ну окей, вони торгівельні партнери, вони працюють.
Тут, мені здається, вже робота на внутрішній електорат. У них мають відбутися вибори скоро у Конгрес за 2 роки приблизно. І це була передвиборча кампанія Дональда Трампа, і він її дійсно дотримується. Він працює зараз на внутрішній електорат, і він хоче зробити релокацію усіх виробництв американських, які переїхали, наприклад, до Китаю, Індії, Тайваню тощо. Тобто він хоче повернути їх у Сполучені Штати, і він навіть пропонує якісь пільгові умови для релокації цього бізнесу, для розробки і розвитку інфраструктури, і якесь пільгове оподаткування. Всі чомусь в першу чергу хвилюються за ціну на iPhone. І всі одразу порівнюють, наскільки зможе збільшитися ціна на iPhone, якщо дійсно Apple релокує своє виробництво у Сполучені Штати і не буде більше постачати комплектуючі з Індії і з Китаю.